Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Ворскла в меншості втримала нічию з Рухом. Старт зустрічі вийшов маловидовищним. Фактично півгодини ігрового часу обидві команди витратили на звикання до неякісного газону в Полтаві. Перший момент виник аж на тридцять сьомій хвилині. Ієде з меж штрафного пробив повз ближню стійку воріт львів'ян. А далі антигероєм Ворскли став Скляр. На фланзі він грубо зіграв проти Дідика, отримав другий гірчичник за п'ять хвилин і залишив господарів у меншості. Красномовним у цій ситуації став той факт, що перше попередження хавбек отримав за розмови. На другий тайм команди вийшли після вимушеної паузи, пов'язаної з повітряною тривогою. Рух, попри очікування, не кинувся реалізовувати більшість. Натомість відкрити рахунок могли полтавці. М'якушко завдав діагонального удару, але Ледвій перевів м'яч на кутовий. Належного розвитку цей епізод, однак, не мав. Команди зав'язли в боротьбі в центрі поля. А до контролю м'яча на чужій половині рух перейшов у фінальні чверть години. Однак створити бодай одну реальну нагоду забити жовто-чорні так і не спромоглися. Кривбас дотиснув лівий берег у матчі шостого туру. Господарі активніше розпочали матч, нав'язавши криворіжцям боротьбу на всіх частинах поля. Утім, Кривбас виявився готовим до такого розвитку подій. Підопічні Юрія Вернидуба швидко підлаштуватися під опонентів і розпочали пошук шляхів до воріт Механіва. До екватору першої половини голкіпери обох команд залишалися без роботи. Лише на двадцять третій хвилині гості організували перший реальний момент забити. Це Соса в межах штрафного отримав передачу Пота пробив із розвороту повз дальню стійку. Криворіжці притиснули лівий берег до власних воріт. Проте, попри постійне нагнітання небезпеки, наступна можливість відкрити рахунок з'явилася на початку другого тайму. Цього разу Соса головою не влучив у ближній кут після навісу Луньова. Кияни відповіли моментом Галаса, який не зміг переграти Кліщука з відскоку. Згодом Понедільник розім'яв Механіва пострілом по центру воріт. А на вісімдесят першій хвилині Кривбас таки вийшов уперед. Кузик закинув із власної половини вперед у штрафний, де Задерака влучно пробив у ближній кут. Хоч лівий берег і мав час відігратися, але команда Вернидуба жодного шансу киянам не надала. Верес розпочав дуже потужно і уже в дебюті був нагороджений за свої старання. Коли Микола Гайдучик ударом головою за високою дугою відправив м'яч у дальній верхній кут за комірець голкіперу. Швидкий гол миттєво підвищив градус гри, яка мала всі шанси ще до перерви потішити глядачів кількома влучними пострілами. Втім, суперники вибачили один одного, залишивши найцікавіше на другу половину. Не встигла минути стартова чверть після відпочинку, як Полісся перевернуло гру завдяки найкращому снайперу поточного сезону Олександру Назаренку. Спочатку хавбек допоміг відзначитися Олексію Гуцуляку, а згодом забив свій шостий гол в останніх чотирьох поєдинках, реалізувавши пенальті за гру рукою Михайла Протасевича після підтвердження від ВАР. Рівняни спробували відігратися. Гайдучик ледь не оформив дубль, пробивши поруч із стійкою, але більше нагод змарнували житомирці, раз по раз користуючись вільним простором, що утворився через гру суперника на атаку на атаку. Свої спроби змарнували Богдан Михайличенко, Борис Крушинський і той же Назаренко. Команда Імада Ашура відсвяткувала вольову перемогу, яка дозволила Поліссю очолити таблицю за додатковими показниками, скинувши з її вершини Олександрію. Підопічні Олега Шандрука четверті з кінця, з чотирма очками в активі після шести ігор.